Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві. Я запрошую до початку цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідок. Господь бо дба, дає, Господь бо дає мудрість, із його уст виходять знання і розсудливість. Він для праведних зберігає допомогу. Він щит для тих, хто ходить чесно. Щит для тих, хто ходить чесно. Праведних зберігає. Бог підтримує людину завжди. Відчуваємо це, не відчуваємо, знаємо, не розуміємо, розуміємо, не розуміємо. Але Бог завжди підтримує людину. Як людина може побачити оцю його підтримку? Як людина може відчути, що Бог є його щитом? Про те, що говориться в сьогоднішньому стихах. Ми це можемо зрозуміти, відчути, побачити. Тоді, коли звернемося до плодів, до тих дарів, які Бог нам дає від нашого моменту, нашого зачаття і народження. Господь бо дає мудрість, з уст його виходить знання і розсудливість. Тобто для того, щоб пізнати Божу милосердя, для того, щоб відчути, що Бог є зі мною, побачити, який Він є щит для мене, що Він мене оберігає, ми маємо навчитися користуватися мудрістю. Та мудрість, тобто це те, що нам вкладено від самого початку нашого існування. А там закладено знання про нашого Творця. Як дитина знає своїх батьків? Як вона їх пізнає? Він, от її, вона тільки відбулося зачаття. Ще якихось там два-три тижні її життя. Але дитина відчуває своїх батьків. Ну якщо з матір'ю вона перебуває в лоні її, своєї матері, так, то як дитина тоді розпізнає батька? Вона його не бачить, правда ж? Але вона відчуває дотик свого тата, відчуває голос його.
І коли дитина народжується, і батько бере її на свої руки, і в момент після її тільки народження починає з нею говорити, дитина заспокоюється. Дитина відчуває, що це її тато. То скажіть мені, будь ласка, якщо ми, звичайні люди, на фізичному рівні можемо відчути, от коли тільки народжуємося, от дитина може відчути батька свого. Бо кажу, якщо з матір'ю дев'ять місяців перебуває, то батька вона фізично не може ні торкнутися, ні побачити. Але вона його знає. Тому що в моменті зачаття в дитину вкладається знання про неї, про свого тата, про свою матір, про дідусів і бабусь, про весь той рід, який є її. Вона отримує це знання і так пізнає свою родину, пізнає цей світ батьків. Те саме має відбуватися і з Богом. Бог вклав в нас знання про себе, вклав ту мудрість про себе. І наш обов'язок цю мудрість пізнавати, відкривати. Бог до нас промовляє через Слово Боже, через Святе Письмо. Бог промовляє до нас у молитві, коли ми молимось. Бог промовляє до нас у святій літургії, у святому причасті, коли ми причащаємося, єднаємося з Ним. Ми відчуваємо справді щит Божий тоді, коли сповідаємося. Не просто сидимо собі десь вдома і в себе робимо просто іспит совісті і говоримо: Боже, я сьогодні згрішив. Але коли ми стаємо на сповідь перед священником і в присутності священника Богові сповідаємося, говоримо відкрито, щиро про свої гріхи. Ось тоді, коли ми звільняємося від того тягару, духовного тягару, духовного болота, чуємо слова розрішення. Відпускаються тобі гріхи твої. Іди в мирі, не гріши. Ну, молитва розрішення, вона інакше звучить, але завершується цими словами, що відпускаються тобі твої гріхи. Бог не засуджує людину. Бог приймає людину. І коли людина відкривається перед Богом, Бог її захищає.
Все це я говорю для того, щоб кожен з нас в цей сьогоднішній день усвідомив одну річ, що тільки з Богом ми здатні перемогти наших ворогів. Тільки тоді, коли ми міняємо своє життя, змінимо своє життя, змінимо те, що ми творили дотепер. Тому що вже всі розуміють і бачать, що те життя, яке проводила Україна до цієї війни, до чотирнадцятого року, а хто це не усвідомив, то після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Що те життя, яке ми провадили, стиль життя, стосунки між одними, стосунки влади, люди, стосунки між собою, вони були неправильні. Вони були без розуму. Вони були немудрі вчинки. А коли людина чинить немудро, не вживає оце знання, розум, який Бог їм дав, то Бог не може захистити людину. Тому що людина відкидає свідомо цей захист. Знаєте, я коли от е, після двадцять четвертого числа, коли розпочалося це все наступ, е, цей повномасштабний наступ, знаєте, як чітко було е, видно людей, які є тут, коли в тих місцях, де ведуться бойові дії, і люди, які не бачили цього, не знають, не розуміють. І, знаєте, неодноразово чув від тих людей, які не були під час обстрілів, не були в бойових діях. А навіщо йти спускатися? А навіщо йти в той підвал, він там нас присипить? А нащо? А нащо? А воно ж цей, воно як прилетить, так все, тобі нічого не допоможе. Це говорить нерозумна людина. Людина, яка не знає, людина, яка не використовує знання. Так, коли прилетить ракета і попаде прямо в те місце, де ти будеш, велика ймовірність, що людина загине. Але коли вона впаде поруч, а ти будеш стояти відкрито, то ти загинеш від осколків. А якщо ти спустишся, бодай би на пів метра в якусь заглибину, сховаєшся за чимось, то в тебе є шанс зберегти своє життя. Скільки хлопців загинуло ще в чотирнадцятому році через те, що не мали бронежилетів, через те, що не мали касок, через те, що їхні бронежилети були погані. І навіть зараз, скільки привозять хлопцям е, жахливі, неякісні бронежилети. Скільки хлопців гинуло через те, що вони казали, незручно, не можу. А навіщо? Так легше.
І помирали тільки від осколків, які попадали в його тіло, там, де міг бути його бронежилет. Знаєте, навіть маю знайомих таких, які попали під обстріл, будучи в машині. Кажу, чому ви не мали бронежилет? Вам що не дали? Та був бронежилет, він лежав ззаді в багажнику. Кажу, чому ви не одягнули? Ви їхали там, де є можливий обстріл. А в машині незручно. Чому не були в касці? Незручно. В результаті людина отримує поранення в живіт. Місце, де міг бути її бронежилет, і цього поранення не могло не бути. Людина отримує поранення в голову, яка міг прикрити, могла прикрити каска. Господь є щитом для тих, хто користується мудрістю, хто не боїться бути мудрим, хто роздумує і розважає над своїм життям. Господь є щитом для таких людей. Бо тоді людина відкривається на Бога. Бо людина, наче мала дитина, пізнає тоді свого батька, пізнає того, хто може її захистити. А коли ти не використовуєш знання, мудрість, коли не користуєшся тим, що тобі дав Господь Бог, щоб його пізнати, то про який захист можемо говорити? Господь Бог захищає тих, хто користується мудрістю. Бог є щитом для тих, хто хоче пізнати свого батька. Ще раз кажу, щоб пізнати свого батька, треба проявляти ось цю мудрість, ось це знання, яке нам дав Бог про себе, ним користуватися. Бо коли ми знаємо свого батька, ми завжди можемо прийти до нього, попросити захист, підтримки, сказати йому про свій біль. І захист – це не тільки від захист від ворогів зовнішніх, але це захист від внутрішніх переживань. Це захист для наших хлопців, які мають великі посттравматичні стреси, шалені. Це захист для тих дітей, які пережили цю війну. Це захист для тих матерів, жінок, які втратили своїх чоловіків, синів. Це захист для них. Тож пізнаваймо Бога Бо Він є нашим щитом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він сьогодні був переможним. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!